Боже, як мене бісить та фізкультура, як я, людина півтора метри, можу пригнути два двадцять? Не кажи, казала мама на турніку підтягуватися. Слухай, можеш мені дати гребінець, я трошки розчешуся, бо в мене просто волосся як губка після тої фізкультури. Ти вибач, але ні, я його ніколи нікому не даю. Тобі що, шкода? Е, для мене? Ну ладно, ці блохасті, на що їм давати, а, а я то чого? Чесно, от, от прям чесно, не очікувала від тебе такого. Якого такого? Заміть, я з тобою ділюся всім, ну майже всім. А гребінцем я навіть забороняю користуватися моїй сім'ї, тому що ну, ну це не гігієнічно. Бо навіть не хочу слухати знов ці відмазки. Боже, придумай хоча б раз щось нове, а то одне й те саме. Я все сказала, особистими речами я ділитися не буду. Ну-ну. Настя, пст, Настя, біля тебе вільно? Можна я сяду? О, приперлося. Тебе чого не було вчора в школі? У мене просто були справи. Вибач, я не могла раніше тобі про це розказати. О, да-да-да-да, справи. Мгм. Я бачила тебе через вікно з Алісою вийшли. Такі щасливі, такі справи в тебе. М, Ділові діла дуже. Так, я не хотіла тобі казати, тому що, ну, знаю твою реакцію. Але Алісі справді потрібна була моя допомога, і ми вирішили не йти до школи, а спробувати вирішити її проблеми. Ну і звичайно, ти не розкажеш, що за такі важливі справи у вас були, правда? Ти вибач, але ні, це не моя таємниця. Звичайно, для чого зі мною говорити? Я ж так просто ноль без палички, пусте місце. Стій, я цього не казала. Ти знаєш, ти зі мною останнім часом взагалі не говориш. А за Алісою я чула аж сюди, як ви там реготали, сміялись. Вибач, але я не хочу про це говорити. Ну, звичайно, я ж не Аліса. Тему закрили. Добре, що я перед уроком списала твір «Моя автобіографія». Ну, правда, там половина всього, неправда? Ну, нічого. Ух, тобто те, що у тебе була найкраща подружка до мене, це неправда. Ну, отут якраз все співпало. Серйозно? А чо ти мені не казала? Так ти і не питала. Я в шоці. І як довго ви спілкувалися? Та боже, ми були дітьми, ми просто ходили разом в одну групу в садочку і жили в одному будинку, все. А, м, напевно, і часу проводили багато разом, да? Не починай. Я ще не починала починати, завжди тобі було з якимись лівими людьми цікавіше, ніж зі мною. Я в шоці, тобі треба продавати курси, як створити проблему на рівному місці. Во. Тобто я ще й істеріч. Клас, все.